Друзі, я розчарована сама і розчарую вас, тому що ціни на Єгипет цього року дуже-дуже високі, дуже-дуже кусючі. І особисто очікую гарячих цін вже фактично більше, ніж двадцять днів, і їх нема. І я вам скажу, що їх і не буде. Зараз наші колеги знаходяться в Єгипті і переглядають готелі, номера, їхню якість, роботу ресторанів і так далі. І е, констатують той факт, що навіть немає як показати вам в готелях номерів, бо вільних немає. Тобто можна показати територію, ми дивимося, яка територія, який ресторан, пляж, а номерів вільних нема, тому показати нема що. Ціна не буде падати, тому хто хоче на дитячі канікули, хто хоче ще догнати відпочинок і побачити трошки літа зараз, тому бронюйтеся вже. На жаль, ціна вже не впаде. Чому не впаде ціна? Ну, всі ми прекрасно розуміємо, що Єгипет для нас це найближній курорт, де найближче летіти, найкоротший термін перельоту, екзотика і далі на п'ять-вісім годин, і дорожче набагато, і клімат в екзотичних країнах, звичайно, абсолютно не такий сухий, як в Єгипті. Тому Єгипет у нас іде номер один по популярності для наших громадян. Отже, і море, і клімат, і дальність перельоту такі говорять, що ми користуємося тим курортом, і ціна, на жаль, тому така висока. Тому, друзі, хто хоче таки відпочити і не буде чекати, що ціна впаде, бо вона не впаде, хто не хоче переплатити, бронюємо Єгипет заздалегідь. Під повідомленням я даю посилання на всі свої контакти. Пишіть, будемо прораховувати. Туристична агенція Ольги Сороки до ваших послуг.